У Житомирі понад 400 об'єктів пошкоджені російськими обстрілами. 14 закладів освіти, 7 закладів охорони здоров'я, фізкультурно-оздоровчий комплекс, церква, а ще підприємства, адмінбудівлі та котельні. Але переважна кількість – це домівки людей.
За часи вторгнення Російської Федерації повномасштабного в Житомирі постраждалих об'єктів, якщо в кількості, це 402 об'єкти. У нас постраждалих 302 об'єкти житлового фонду. Серед житлових в нас є два багатоквартирних будинки, які повністю зруйновані, і 17 приватних будинків.
Відновили близько сотні будинків, встановили вікна, замінили двері, поремонтували дах. Скільки на це витратили грошей, у міській раді не коментують. Пояснюють, роботи фінансуються через обласну військову адміністрацію.
Відновлювальні роботи виконуються за рахунок коштів державної субвенції, отримувачі замовник цих робіт, розпорядник коштів Департамент регіонального розвитку. Станом на кінець чи на початок року 102 об'єкта із житлового фонду виконані роботи по відновленню. Це в першу чергу можна поділити на такі види робіт, як відновлення, заміна вікон. На частині об'єктів проведені роботи більш такого характеру, виконані роботи по ремонту покрівель, частково фасадів. Тобто роботи на сьогоднішній день продовжуються, але можна так, на 30% об'єктів житлового фонду роботи відновлювальні здійснені.
Якщо у будинку є пошкодження через російський авіаудар і людина самостійно його усунула, то зараз компенсації немає. Тому в управлінні житлового господарства радять мати підтверджуючі документи на майбутнє.
Власника, відповідно, крім того, що ми бачимо, відповідно, є ті документи, акти виконаних робіт, чеки. Ну і ми говоримо про те, що коли буде питання вже компенсації, то на підставі отих документів власник буде розраховувати на те, що йому цю суму відшкодують. Але знову-таки це ми будемо говорити після того, як будуть прийняті відповідні нормативні документи, закон про компенсацію і так далі.
За інформацією Департаменту соціальної політики, у 2022 році з міського бюджету виділили майже 2 мільйони гривень для оренди житомирянами, які втратили житло через агресію РФ. У міській раді зазначають, про забезпечення постійним житлом зараз мова не йде.
Зараз говоримо про те, що ті власники, які втратили житло, проживають в інших квартирах, які вони винаймають. Щодо будівництва нового житла є Ділянка в районі північно-західного району Малікова. Там планується будівництво.
В управлінні житлового господарства зазначають, що є благодійні організації, які допомагають житомирянам відремонтувати те, що зруйнувала Росія.
Карітас. Також ми надали їм нашу інформацію, ту, яку ми володіємо. І в минулому році вони надали допомогу майже 70 домоволодінь. Фахівці їхні виходять на об'єкт, на житловий будинок чи на квартиру багатоквартирного будинку. Також це оцінюють. Ну і наскільки мені відомо, зі слів тих мешканців, з якими вони співпрацювали, їм перераховують відповідну суму коштів. Мешканці за ці кошти виконують відновлювальні ремонтні роботи, ну і після цього звітують перед тим фондом. Ну, це їхня робота, так, дякуємо їм за це. Крім цього, є в нас звернення від фонду «Людина в біді». Фонд знаходиться, ну, офіс їхній знаходиться в Вінниці.